тринадцяте травня у нас приморозок був. Чи вночі, чи під ранок. Бачите, яке листячко сяє на сонечку. Ось, погляньте, як видно. Був приморозок. Це гінкго білоба. Ой. <clears throat> Що вона ще хоче від нас, та погода, я не знаю. Я найпершим ділом вийшла в садочок. Ходжу, мацаю свої рослини. Нас уже вітають з новим днем, як ви чуєте. Понакривала, дещо понакривала. Гортензії вчора не накрила. Оце я ходила, ходила. Ну, вони тут між рослинками. Це дуболисті, вони і так в мене погано йдуть. До речі, одненька тільки вискочила, а має три бути. Ну, ці на цвіт уже повикидали, бачите, волотисті. Ну, як шкода, як шкода. Магнолія моя від Василя Івановича все. З нею можна попрощатися. Як же ж шкода, зараз підійду до нового, ой, до нової своєї діляночки. Тут також блищить все, але тут менше. От хвилями якось, якось ішов цей мороз. Там приморозило, а тут ось бузина, наче нічого, просто мокренька, не цупка така, розумієте? Також буде цвісти. Дуже рекомендую бузину. Ось, другий рік і вона вже цвіте. Така ляля гарна. Зараз розвернуся. <clears throat> Понакривала усе. Подивіться, це мої перці. Я нещодавно купила, висадила. Живенькі, а листочки мокрі верхні. Ну, подивимося. Сонечко зійде, буде припікати і подивимося, що буде. Що не зів'яло, значить буде живе. Ой, моя береза одна і друга. Тут у мене якраз протяг. Це вчора я формувала цю діляночку. Також понакривала ось рослинки, що можна було. Клени не накрила. Ой, ну потім покажу, розкажу після сонечка. Доброго ранку усім.